Всім привіт! З поверненням на мій канал. Думала сьогодні, що ж вам відзняти, який влог, і вирішила, що піду в JYSK. Погляньте, це килимок, який купляла років 3 тому назад. Я його дуже люблю, не впевнена, що він взагалі зараз є в наявності. Знаєте, от незважаючи на цей сірий відтінок, він абсолютно не сумний, навпаки, ось ці черв'ячки, вони якось його веселять. Якщо не буде саме такого килимка, можливо, доведеться пошукати щось інше. Ну і, звичайно, я запрошую вас зі мною, якщо цікаво, подивимося новинки в магазині JYSK, друзі. Зі знижкою є ось таке дзеркало, акція. Дзеркало 40 на 160, ось так 160, таке довге, класне, в сріблястій оправі, рамці 1850 гривень. Ой, яке класне. Мені прям захотілося таке дзеркало. Так, воно стоїть на ось такій ніжці. Вона так складається, розкладається, я так розумію. Дуже гарне, до речі, дуже. Воно компактне і довге. Тобто ви себе побачите на весь зріст. І в нас тут іде повністю ремонтні роботи. Магазин наш в Полтаві будуть розширяти. І це дуже приємно, звичайно, для нас всіх новина. Коротше, не знайшла я килимка із бавовни, такого ж сірого, який в мене. Є тільки поліестер, склад поліестер поліуретан за 300. Хороша ціна, але ж зовсім не та якість, яка в мене. Він набагато м'якіший, але все ж таки, думаю, при пранні він якось буде себе дивно поводити, після прання, точніше. Хоча можна спробувати розмір 50 на 80. Зараз ще подивлюся. Є ось такий за 750, але я не розумію, як його потім, це тільки до хімчистки треба, мабуть, відправляти. Це 375. Ось такий в мене, до речі, білий є вдома, і ми його клали під ялинку на Різдво, на Новий рік. На жаль, тут погане освітлення, тому що от JYSK один із стор, один із магазинів, які економлять електроенергію. Але, незважаючи на те, хочу запевнити в якості, в класній супер якості ось цих халатів. 1000 гривень коштує такий халат, дивіться, можна на подарунок. Мені особисто дуже подобається. Тут 100% бавовна. Прям буде дуже класно вбирати вологу.
Дуже гарний халат. Є ось такого відтінку, є сірі SM, сірий такий, ніби, як це називається, вафельний, да? І є ось такий сірий, такий же, як і ванільний. І це просто такий, знаєте, от полієстер типу пледу за 999 це жахлива якість, мікрофібра, тобто те, що взагалі нічого не вбирає в себе, а навпаки, залишає навіть ворсу на це теж не годиться. І це таке собі мікрофібра. Ні, мікрофібра нам не треба. От що я рекомендую, так це ось такі халатики, вони зараз за 1000, а були за 1399. В нас прохолодно, тому я знову в бомбері, знову в теплих кросівках, сорочка. У зв'язку із переоформленням магазину, з розширенням. Блін, тут зараз такі акції йдуть на штори, фіранки точніше. Ось така, дивіться, 250, біла фіранка 135 на 300. Льняна. Чудово взагалі. 225 гривень. Ось така за 650, коштувала 1300. Вау, просто. А я брала її за 850 ще. Дивіться, яка класний, який відтіночок, пастельний, такий світлофісташковий за 700. Опа, коштувала 1300, будь ласка, ось така біла вже із кольцями за 700, 400 синя. Ось така. Чіпляється ось таким образом за 400. Друзі, ну, звичайно, шезлонги, погляньте на цей релакс 1250 коштує. Ось такий шезлонг, кальмар. Я вже бачу себе лежачу тільки де? Під домом, під дев'ятиповерхівкою. Так, це теж йдуть знижки, але ось такі зонтики зараз є. Цікаве таке підвісне крісло за 1799. Крісло-колиска, це навіть колиска така, крісло-гойдалка, да. Такий брудно-білий колір. Акція на ось таке крісло. Стілець садовий, 1850, коштував 3. Плетений такий, це пластик, скоріше за все. Глибоке таке крісло. Мабуть, дуже в ньому зручно, але де ж мені в ньому сидіти? А ось який шикарний стілець. Такий коштує 7500. 7500, ні, 7500 це набір, це стіл і два стільчики. Ось такі йдуть. О, а це взагалі, дивіться, який кокон в коконі.
Зараз спробую сісти, якщо не впаду, я не знаю. <gasps> Ой, боже. О, де б я ще так посиділа, як не в JYSK. Спробувала себе в цьому коконі. Ось так він хитається, бачите? Клас, він ще й крутиться в різні боки. Ой, це такий кайф, звісно. Да, дівчатки, я в коконі. Давайте подивимося ціну. Акція на крісло гойдалку. Сталь питан, чорний з подушками для сидіння. Вже йде з подушками ось такими. Клас, подушки. Ось так вони йдуть, шиті між собою. Коштував 17 тисяч. Этот предмет. Офігеть. І є ще ось таке крісло такого плану плетене. Пластик, сталь, питан. Це питан. Матеріал натуральний з подушками 11 500, 11 500. Супер, мені ось це дуже подобається, звісно ж, це крісло-гойдалка. Ну і, звісно ж, романтика, Прованс. Це ось такий набір садовий, знову ж таки, стіл та стільчики розкладні. Не знаю, що це за дерево, нагадує вишню, нагадує горіх. 4700 коштує цей чудовий набірчик. Офігеть. Ні, почекайте. Два стільці. А, ну правильно, 4700. Боже, яка краса. Ось ці рослини, це просто. Я не помічала. Це, мабуть, що нова якась колекція, з нової весняної колекції. Ось такі квіти, дивіться. Дуже реалістично, да, виглядає. 1650 штучна рослина, висота 120 см. Дуже красивий. А ще ось ця маленька оливочка, оливкове дерево, це така теж прикраса інтер'єру будинку за 1350 теж. Пластик, пластик, тут під дерево. Так, це ось такі ліхтарі. Ніколи не розуміла, як вони працюють. Колись в мене нічого не вийшло, ну я брала, по-моєму, не в JYSK, десь в іншому магазині. Так він в мене й не включився, той ліхтар. Ліхтар 200 гривень. 14 на 12 на 10, пластик на сонячній батареї. Ніби в камені ліхтар, дуже оригінально, дуже кайфово. Подобається теж таке.
Так, це в нас алоє за 400. А ось іще одне оливкове дерево, але воно ще вище за попереднє. Це просто кайф. У мене таке враження, що я десь знаходжуся на півдні Італії, в якійсь Калабрії або Пульї. 2000 гривень коштує таке дерево. Але красиве. Дуже реалістично виглядає. Висота 160 сантиметрів. Ось такі в юск є вазони. Ой, такі красиві. Я навіть не знаю, як це назвати. Під мрамор, можливо. Такий принт. За 1500 гривень. Навіть іде акція на них зараз, бачите. Коштували дві. Діаметр 20, ні, діаметр 37, висота 37. Глина. Ой, ой, просто, просто. Я вже бачу там якийсь кущ калини. А тут, друзі, рай із кошиків. Подивіться, які хочеш форми, моделі, розміри, будь-що. І теж на все йде якась знижка у зв'язку з розширенням магазину. Навіть ось такі, щось мені нагадує Америку, Нью-Йорк. Мені нагадує серіал «Комісар», зараз як його, <laughs> в плащі той, що я забула. Так, є ось такі навіть із кришечкою. Боже, яка краса. Але де це все зберігати? В двохкомнатній квартирі, вибачте. Так, мені ось ці дуже до вподоби, оці милі пусічки. Тільки що в них можна класти? От що в них, можливо, прибори. Да? Наприклад, якщо в когось велика кухня, ви ставите на столешниці ось цю штуковину і в неї кладете там щось, не знаю, якісь столові прибори. Ви ті самі вилки, ножики, сухі, звичайно. Це більше аксесуар, але подобається. 250 гривень коштує він. І ось теж ще одна така милота, яку навіть можна просто так підвісити десь на кухні, знову ж таки на гачечок, і щось там зберігати. 225. Друзі, дякую всім за перегляд. Не забуваємо підписуватися на мій канал і будемо в курсі всіх останніх трендів.